звичайну курку, яку не кормлять хімією, яку кормлять, наприклад, кабачком з дертю, тому що хотілося взяти чисте м'ясо. Що нас поразило, друзі? Нас поразило те, що, проїхавши все село, ми ніде біля доріг не побачили гусей, качок, курей, так як раніше, пам'ятаєте, бігали. Це говорить про те, що молодь виїжджають в міста. Так, ти балакаєш до мене? І ті, хто залишаються в селах, ті не тримають своє господарство. А ті, хто тримають, буквально вони хочуть за 2 місяці вигнати цю курочку. Зразу зрозуміло, яким чином вона виросте, та курочка. Це буде те саме, що з магазину. За 2 місяці вони вирощують курочку, ріжуть в морозильну камеру і потім продають типа своє. Ідемо, друзі, далі. І тому ми дуже довго шукали, кому віддати кабачки, тобто хто тримає курей. Друзі, зацікавило мене ось початок молодого кабачка. Так, я його так не покажу. Зараз, зараз, ще разочок. Ідемо далі, друзі. Малина, другий врожай. Чудова малина. І головне, що солодка. Завжди другий врожай, він завжди був, ну, кисліший. А ця солодка, її можна їсти спокійно.
Туська нам показує дорогу. Ідемо? Ідемо, моє сонечко. Так, поки що давай ми залишимо. Тут ми збираємо такі всякі, дивимося, можливо, можна буде вибрати насіння. Ну, ті яблука, які падають. Таке. Хочу облагородити цей столик. Ще не знаю як. Давайте подивимося на нашу троянду. Красуньку. Я її обрізала, а вона відпустила отакі вже 4 гілочки. Така парасолька чудова. І йдемте ще на інжир. Все-таки я хотіла вам, ви мене запитали про інжир, тому хочу ще показати вам. Тут уже виноград уже ми об'їли, тут також. Тут був білий виноград, який захворів сильніше. Я зрозуміла, що той виноград, який почав тоді достигати, і пройшли дощі, і оту він із-за того й захворів. Тоді я вам про це розповідала. Так, зараз ми біля інжиру і біля інжиру тих, які в горщиках. І ось показую, наскільки біля кожного листочка